Віталій, радий бачити. Доброго ранку.
Навзаєм, пане Кирило, тридцять років Будапештського меморандуму, що ви відчуваєте сьогодні?
Трохи холодно, трохи голосно, працює арта і наша, і ворожа. Тобто Будапештський меморандум, мені здається, трохи не спрацював.
Да. От давайте, давайте про це і поговоримо.
Ось те, що він.
Я, я розумію вашу іронію, звичайно, тут не до сміху, але ми розуміємо, що це сміх крізь сльози, як то кажуть. Та? Важливо зберігати все ж таки гарний настрій в цьому сенсі. Ну і от Збройні сили України відновили контроль над селом Новий Комари. Це хороша новина вчорашнього дня. Російські е, окупанти захопили, на жаль, Благодатне у Донецькій області. Про це пишуть аналітики Deep State. Крім того, ворог просувається, на жаль, у Часовому Яру і ще дев'яти населених пунктах. Ну а напередодні Володимир Зеленський повідомив, що найважчими напрямками на передовій залишаються це Курахівський і Покровський. Ну і при цьому наші збройні сили мають непогані оборонні результати на Запорізькому напрямку. Ну і також, за словами гаранта, донецькі угрупування українських військ потребують суттєвого посилення за рахунок військової підтримки від партнерів. Пане Кирило, що на вашому напрямку відбувається там, де ви перебуваєте? Востаннє, якщо я не помиляюсь, ми з вами обговорювали саме напрямок Курщини.
Ми на Курщині залишаємось, сорок перша бригада сюди заходила, і сорок перша бригада тримається. Ми розуміємо, ми чули це від політологів, ми це розуміємо самі, і про це казав президент, що е, Путін дав команду своїм за будь-яку ціну до двадцятого січня нас з Курщини вибити. І вони над цим, віддаємо їм справедливість, працюють дуже активно, але ми тримаємо, тримаємо позиції. Е, штурми майже постійно йдуть на позиції Збройних сил. Е, наша арта працює, в них вчора був свято, День артилерійських військ та ракетних військ та артилерії, але ну, свято святом, відпочивати не було коли. Працюють саушки, працюють батареї, працюють наші мінометники сорок першої бригади теж постійно на позиціях, бо завдання просте, коли ворог штурмує наші позиції, щоб він до них просто не мог, не міг дійти, знищити його по путі. Тут є такі ділянки, де насправді е, вся посадка просто забита трупами ворога, який по, по ній пробивається постійно нова, нова хвиля, невеличкі групи, але їх зупиняють, кажу, арта, мінометники, зупиняють наші пілоти дронів. Е, Ворог не припиняє штурми, є механізовані штурми, десант на техніці, є штурми на баги, вони пробували пройти, розбили з одинадцяти багів, що йшли на наші позиції, шість було ліквідовано відразу, п'ять вночі вибиралися до своїх. Пробираються невеличкими піхотними групами, використовують теж арту, каби. Тобто тут досить жорстко, вони насправді намагаються нас звідси витіснити, вони перекидаються навіть <coughs> окремі підрозділи, навіть з такого важливого для себе напрямку, як Покровський, вони перекинули З Торецька перекинули сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, з Торецька вісімсот десяту, але ми вже її розбирали декілька разів так, що там, мабуть, вже другий чи третій склад цієї бригади. Навіть з Запорізького напрямку, де планували великий наступ, вони перекинули, мабуть, найбільш дієву, найбільш якісно підготовлену свою дивізію воздушно-десантну сімдесят шосту. Тобто тут досить гаряче. Але ми бачимо, що у ворога не вистачає ресурсів і сил працювати скрізь. Тому поки ми на Курщину відтягуємо максимум їх сил, наші побратими з інших бригад не, не втрачають часу і відбили, да, відбили новий Комар. Це такий сапожок нависав на Донеччині. Це дуже добре і зачистили його.
Там, це південний напрямок, так, це сили оборони Півдня, там працюють навколо Великої Новосілки.
Так.
Можемо показати це місце на карті. Зараз от просто, пане Кирило, Deep State якраз вивели, щоб проілюструвати ваші слова. І дійсно там була загроза, що оточать Велику Новосілку, так, і відповідно прорвуться там до наших логістичних шляхів. Я так розумію, зараз ця загроза ліквідована, це надзвичайно важливо, да, для оборони всього півдня.
Так. І на Куп'янську ворог попав в пастку, такі вони перейшли Оскол, зробили два плацдарму, але їм не дали налагодити логістику. І один плацдарм ліквідований вчора повністю, Новомлинський, мені здається, називається, а інший плацдарм, там північніше, його здорово урізали, здорово зменшили, мабуть, його теж виріжуть дуже швидко. Тому на інших напрямках хлопців є окремі перемоги, і насправді це дуже важливо, тому що багато днів ми ведемо тяжкі бої і чуємо тільки про те, що ми потрохи, потрохи десь втрачаємо, десь тримаємось. Зараз ми, бачите, трохи зачищаємо нашу рідну землю, це головне.
Ми зараз якраз Куп'янський напрямок показали, там, зокрема, південніше працює третя штурмова бригада, інші підрозділи намагаються також ліквідовувати ось спроби росіян створити плацдарми та, на, на іншому березі Осколу. Пане Кирило, на ваш погляд, можливо, ну, скажімо так, є ваш коментар або пояснення, я розумію, ви на іншому напрямку, але все ж таки, наскільки становлять загрозу ось ці спроби росіян створювати плацдарми на іншому березі Осколу?
Ну, сам по собі плацдарм на цьому етапі він дуже вразливий. Вони перейшли річку, зайняли оборону. Якщо не дати їм налагодити логістику, то скоро вони опиняються в дуже важкої ситуації. Але якщо плацдарм будуть розширювати і налагодять логістику через Оскол, це проблеми, і нам потрібні будуть зовсім інші ресурси для того, щоб тримати оборону. Тому так, вони в часіку так працювали, переходили канал, ну там канал не вода, там труби. Переходили, займали позиції, якісь робили плацдарм, але якщо не дати їм налагодити логістику, ця війна без логістики неможлива. Ти на собі багато не понесеш. Якщо не дати ворогу забезпечити логістику, то він скоро буде відступати, буде знищено. Так і працюємо.
Пане Кирило, а що в Часовому Яру відбувається? Власне, ви, ваш підрозділ довго там перебував впродовж всього попередньої частини року, так, фактично, до Курщини. Зараз які новини звідти надходять, як ви бачите ситуацію?
Ну, краще там подробно розповість пресофіцер двадцять четвертої бригади, вони досить подробно дають інформацію. Зараз, на жаль, тривають бої в місті. Часов Яр, є там така особливість географічна. Ворог намагався ще у березні, ми там були, і до серпня він завжди раз в місяць, двічі на місяць він намагався робити по тактиці, по підручниках, обійти з двох боків, з півночі і з півдня, обійти Часов Яр, взяти нас в такі лещата, але в нього не виходило, і він вимушений був штурмувати в лоб. На жаль, потроху він просувається по Часов Яру. Хлопці надіслали вночі мені фотографії з Часів Яру, які зробили вдень. Ну, там вже від міста майже нічого не залишається. Він нагадує Вугледар, нагадує Соледар, Бахмут, Авдіївку. Тобто там, ну, жахливе видовище, місто вже, мабуть, не існує.
На жаль, на жаль. Пане Кирило, ну давайте ще до однієї публікації вже звернемося. От я, мені цікаво, чи бачили ви, що про вас на Курщині написала британська преса, зокрема бі бі сі, що, значить, дана команда до інавгурації триматися там, а після інавгурації там будемо, так би мовити, міняти. Ну і начебто анонімні джерела серед бійців, які там воюють, от у бі бі сі з'явилися. І вони в такому дусі коментують і також зазначають, що не бачили північних корейців, хоча Центр нацспротиву повідомляє, що росіяни поки утримуються від використання північнокорейських військових саме у боях на Курщині, натомість їх залучають до чергування на блокпостах і спостережних пунктах на власне цій ділянці фронту. Також вони охороняють райони зосередження ворожих військ. Ну, власне, така інформація Центру нацспротиву. Але якщо згадувати публікацію британську бі бі сі, то що ви про неї думаєте, пане Кирило?
Я в Телеграмі написав відразу, ми побачили цю новину. Як ви це уявляєте? Нас командування викликає всіх командирів, ті потім сержанти кажуть, є наказ триматися до інаугурації Трампа. Дивіться, до двадцятого січня ані кроку назад. Ну це з точки зору військового така феєрична маячня, а потім особовому складу треба довести. Хлопці, до двадцятого січня наказ триматися, бо це потрібно для перемовин. І ми тримаємось. А хтось побіг і зателефонував в бі бі сі. Ну, це не настільки. Є команда наступати, є команда триматися, є команда відходити. Ніхто не доводить для бійців якісь стратегічні цілі до двадцятого січня триматися, а потім що? А якщо щось зміниться? Будемо ми кожного дня, кожної ночі ми шукаємо шпаринки в обороні противника, щоб просунутися вперед, створити їм питання. Кожного дня вони намагаються нас вибити. Це було і в серпні, і в вересні, і в жовтні, і в листопаді, і зараз це постійно. Тобто в них, можливо, є наказ до двадцятого січня, але в нас наказ <laughs> до двадцятого січня, ну немає, неможливий такий наказ. Є наказ у конкретного підрозділу тримати конкретну позицію або спробувати перейти в контрнаступ, або пройти туди, туди, зайняти таку позицію. Накази виглядають так. Наказ тримати Курщину до двадцятого січня Це може на рівні президента там на ставці обговорюватись, але ніяк не наказ військовим. Ну, це було смішно.
Так. Ось так. Ну, дякую, що ви прокоментували, так мовити, вже не анонімно, тому що там посилання в основному на анонімні джерела, тому, знову ж таки, є певний рівень недовіри до таких анонімних джерел, а все ж таки, коли людина безпосередньо з місця подій, з передової, то це зовсім інакше. Але, пане Кирило, мені пригадується, що в тій м, публікації м, там зазначається, ну, власне, з посиланням на анонімних військових, що росіяни діють дуже жорстко саме з Курщиною, скидаючи каби ось ці трьох, трьохтисячні, так? Як би ви описали ситуацію, тактику росіян, як вони намагаються відбитися, що вони застосовують, які методи?
Насправді, ну, мені досить цікаво завжди чути, коли або західна преса з посиланням завжди на анонімні джерела якісь розповідає такі речі, або наші там, виїхавши там Макогон в Канаді, хтось ще в Фінляндії, хтось в Польщі, диванні експерти розповідають, як треба воювати, як треба працювати. Трохи вже дістали. Хочете приїздити сюди, ми раді журналістам, ну, звісно, на нуль не поведемо, але розкажемо, покажемо ще, як працює, покажемо, як виглядає порушена Курщина. Покажемо, якщо ви так знаєте, то ви нам покажете, розкажете. Насправді тактика ворога така сама, як на Донеччині. Вони зносять Курщину вщент, це правда. Свої населені пункти, вони вважають, що це не їх населені пункти, їм їх не шкода взагалі. І що те шокує, вони виходять з того, що тут немає місцевого населення їх. А воно є, вони ховаються по підвалах. Ті, хто не виїхали, тут ховаються. Їх Збройні Сили України підгодовують пайками, ліками допомагають. А ну, росіяни, вони зносять просто на хутор з чотирьох, от те, те, що я особисто бачив, хутор з чотирьох домів, вони скинули на нього три каби. Там навіть не цегла залишилася, невідомо що. Так само працює арта, працює важка арта, працюють ракети, дронів в них тут теж дуже багато, і ми використовуємо вони. Тобто тут такий лунний пейзаж вже потрохи. Ну, те саме, що я вам казав, що я бачу зараз по часіку. Тут теж вони зносять все вщент. В них така тактика. Вони пробують йти на штурм механізований, пробують робитись в лоб, пробують обходити з флангів. Якщо не виходить, якщо ми відбиваємо, масоване бомбардування, <clears throat> щоб, щоб не було, не було чого тримати. Тому тут так динамічно змінюємо позиції, тому що так насправді каби вони використовують дуже-дуже активно.
Пане Кирило, ну, на завершення дуже коротко, північних корейців ще не зустрічали там?
Віталій, є такий момент. Ми офіційно інформації поки від Генштабу нема. Ми знаємо, що вони є офіційно, вони на другій лінії тренувалися і мали йти двадцятого листопада вже у бій. Їх враження є. Прильоти наших ракет, наших снарядів по їх казармах, по розпалагах були. Але коли десант йде на броні на штурм або піхота пробивається до твоїх позицій, ти не бачиш Хто це? Бурят, північнокореєць, росіянин, він замотаний, він в касті, і розглядати його часу нема, і потім, коли бій закінчено, ніхто не йде розглядати, хто там лежить. Ну, кого нема. То, можливо, вони вже є на штурмах, але в полон ще не попадали. Ось так.
Пане Кирило, ну і давайте до наших подій, до наших дискусій, які в Україні відбуваються, от про бусифікацію. Знову почали сперечатися, здавалося б, хто? Омбудсмени, так, які мають, власне, боротися із цим і викорінювати. Власне, бусифікація в Україні майже повністю викорінена. Це вчора констатував, власне, представник омбудсмена українського Микита Козиренко. Він представник по Києву і Київській області і каже, що це одне із досягнень уповноваженого Верховної Ради з прав людини самого Лубінця. Ну а от водночас Лубінець, наш головний омбудсмен, відреагував і наголосив, що його представники у регіонах реагують на випадки неправомірних дій представників Т Ц К, однак про якісь здобутки тут не йдеться. Ну і, власне, ми, <laughs> ми, ми, ми і опитування вирішили з цього приводу зробити, чи, на думку нашої аудиторії, так звана бусифікація в Україні викорінена. Так, ні, частково. Пане Кирило, що ви думаєте, як вам ця дискусія між нашими омбудсменами про викорінення бусифікації?
Мені взагалі соромно, що ця дискусія є, бо в нас в сорок першій бригаді вистачає хлопців, які пішли добровольцями ще три роки тому. І дискусія так само вісімнадцять-двадцять п'ять років, мобілізувати чи ні. А в нас воюють хлопці, і в нашій роті воюють теж, які пішли добровільно на війну у... на самому початку широкомасштабного вторгнення. Хтось в оборону Голосієва, хтось на Кіровоградщині пішов, хтось е, самооборона Троєщини, а потім вже доєднались до Зе Ес У і воюють. Тобто я за рекрутинг, і зараз Сирський робить на це ставку, в кожній бригаді буде створений підрозділ рекрутингу, ми будемо намагатись якось розповідати про бригаду, про те, як воюємо, долучати людей. Це краще, аніж мобілізація. Але зараз мобілізація болюча тема, без неї ніяк, вона працює, і кожен, згідно закону, має оновити свої дані в Т Ц К. Можливо, він не буде потрібен, можливо, в нього буде бронь, він потрібен у тилу. А можливо, буде потрібен і стати поруч з нами. І тоді ми його чекаємо. Тому бусифікація – це відповідь на, на ухилянтів. Тому всі мають робити те, що мають. Якщо всі стануть на облік і все буде чесно, не буде ані мільйонерів голов Т Ц К, ані бусиків, ані чого такого, що ганьбить, просто ганьбить Зе Ес У, за що дуже-дуже соромно. Тому краще...
Пане Кирило, тут цікава дискусія, що перше курка, так мовити, чи яйце, тобто ухилянти виникають через бусифікацію, бо вони бояться такого ставлення, чи навпаки бусифікація виникла у відповідь на ухилянство?
Я думаю, що бусифікація, ну, виявилася як відповідь на ухилянство, те, що люди не оновляють дані, вважають, що хтось має їх захищати, а їх це не стосується. Ну, можливо, ще якісь деталі. Це більш питання для людей в більш важких погонах, ніж до мене.
Пане Кирило, давайте до ще людей без погонів, але з дуже великим впливом. Слова держсекретаря США хочу згадати. Ентоні Блінкен заявив, що Україна має ухвалити складні рішення щодо подальшої мобілізації громадян. За його словами, це необхідність. Водночас посадовець пообіцяв, що союзники нададуть все необхідне, щоб українські військові могли захищати державу. Давайте почуємо Блінкена.
And then finally,
І, нарешті, мобілізація.
this is critical because even with the money,
Це критично, тому що навіть з грошима, навіть з боєприпасами на передовій повинні бути люди, щоб протистояти російській агресії.
on the,
Україна має ухвалити важкі рішення щодо подальшої мобілізації, але це необхідні рішення.
it's hard decisions to make about further mobilization, but they're necessary.
Однак у нас є зобов'язання для кожної людини, кожного солдата, якого мобілізує Україна, ми зобов'язуємось забезпечити підготовку та обладнання, необхідні для ефективного захисту країни.
Person soldier mobilized, committed to making sure
Ну, то, власне, Ентоні Блінкен, по суті, підтвердив ось ці публікації в закордонній пресі, які були минулого тижня, і, із посиланням, ну, скажімо так, на неназвані джерела високопосадовців в американській адміністрації. Associated Press писали, Reuters писав, інші авторитетні медіа. Ну, власне, вони зазначали, що адміністрація Байдена закликає Україну знизити мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років, щоб швидко наростити чисельність армії. Пане Кирило, чи згодні ви з такою позицією, зокрема з Ентоні Блінкеном?
Я міг би дискутувати з ним і сказати, що так, люди потрібні, бо зброя не вбиває, вбиває людина. Люди потрібні, звісно, їх не вистачає, але і зброя потрібна. Я мог би сказати, що якщо їх обов'язки провести навчання, то ми навчаємо в бригаді набагато краще, ніж навчають за кордоном. Хлопці наші, які навчались за кордоном, потім тренувались у нас, навіть не на другій лінії, а тренувались в тилу, тому що ви навчитись заново. По-друге, чим забезпечити? Броніком, каскою, одягом, харчами – це добре. Автомат дадуть – це добре. Як ти зараз будеш тримати позиції з автоматом? Тобі потрібно кулемет, гранатомет, міномет, Б К до них. Потрібно, щоб арта працювала перед тобою, потрібні дрони, потрібно багато чого. З самим автоматом багато не навоюєш. Президент каже, що в нас вже сформовано десять бригад, а важке озброєння і техніку передав.
А зброї немає. Так. Це така заочна дискусія, до речі, пане Кирило, вибачте, що я вас перериваю, але мене теж це здивувало, тому що Блінкен з одного боку каже, що мобілізуйте, ми дамо все необхідне, все буде, а з іншого боку президент констатує, що навіть для тих, кого вже мобілізували, не вистачає зброї, то якийсь парадокс виходить.
Ну просто ну, вистачає зброї, не вистачає зброї, а яку, про яку зброю ми кажемо? Автоматів вистачає, але потрібні міномети, кулемети, потрібні дрони, потрібні, потрібно для всього Б К. І ми пам'ятаємо чудово, як ця адміністрація притримувала допомогу Україні взимку, коли хлопці героїчно тримали Авдіївку, і снарядів було взимку один до шести, на шість ворожих пострілів наш один, Про це казав главком Сирський, а в березні вже президент казав, що один до десяти. І ми на Куп'янщині тоді тримали оборону, ми викручувалися тільки завдяки дронам, бомбочкам власного виробництва, випалювали їх позицію. Це так було. Все це я міг би сказати Блінкену, щоб вступити в дискусію, але я не бачу в чому сенсу. Оця адміністрація вже йде, інша адміністрація буде все взагалі по-іншому. Я сподіваюся, що буде набагато краще. І те, що зараз кажуть, обіцяють, навчають нас адміністрація Байдена, я вважаю, що це суто їх внутрішнє питання, щоб коли вони фактично не змогли зупинити Росію, вони потім будуть розповідати, що вони були з Україною до кінця, допомагали, а десь винна сама Україна. Це їх суто політична гра, вони вже майже нічого не вирішують, я тому не бачу сенсу з ними дискутувати.
Так. Ну, але обіцянки прозвучали днями дуже хороші. Кажуть, що і всю військову допомогу на повну суму, на ті шість мільярдів доларів, які лишаються, нам нададуть. І навіть про п'ятдесят мільярдів від Великої Сімки теж заговорили, що їх передадуть нам вже найближчим часом. Дуже чекаємо на цей процес. Пане Кирило, сподіваємося, допомога все ж таки надходитиме незалежно, хто там в адміністрації. Дякуємо вам, що долучилися до цієї дискусії. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог.